Ось заїхали вуличні мусорки до нас. Ми їх відреставрували, тобто почистили, перефарбували. Вони були в червоному кольорі, ми зробили їх більш сучасними в чорному кольорі. Оце всі, що є на день виставки в об'яву. Можливо, поки будете дивитись, замовляти, буде менша кількість. Ну, на сьогоднішній день їх у нас п'ять штук. Так, що по них скажемо? Ну, тут основний загальний параметр, тобто висота сімдесят сім, повна загальна, довжина на ширину сорок один на сорок один. О, і виходить, що діаметр ось цього кільця двадцять дев'ять сантиметрів і корисна глибина в неї сорок вісім сантиметрів. Тобто нічого тут немає такого, звичайна мусорка, тобто всі цілі. О, от є отакі штучки. Оп, віджимаєте і однією рукою незручно, і нахиляєте її, тобто для того, щоб з нею працювати. О, і знову ось фіксатор, бачите, раз, і він сюди в отвір зайшов, не попав. О, зайшов. Ну, такі мусорки в продажі стоять, кого цікавить. Телефонуйте, пишіть.